Зона паркування автомобілів на вулиці Грушевського на відрізку від Володимирської до Староміської незабаром стане платною. Стоянка розрахована на сто шістдесят шість місць. Водії, які нині тут паркуються безкоштовно, до таких нововведень ставляться по-різному.
Будуть кошти, може, в бюджет йти якісь, може, буде менше порушень, може, будуть паркуватися правильно. Це от приїхала і зараз не маю де припаркуватися в дворі в дітей.
У людей і так зараз немає грошей, війна, тому подібне. Якщо там будуть адекватні ціни, то можна буде, тому що не всі будуть здатні оплачувати, наприклад, її. А в кого будуть гроші, вони будуть собі паркувати спокійно, йти по справам. Хто трішки жадібніший, буде шукати в інших місцях. Тому тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят.
Не знаю, може, це не наразі зараз. Хотя это ж нормально, это как бы для всех стран Европы это нормально.
Хоча це ж нормальна практика для усіх країн Європи, тому якщо ми туди збираємось, то потрібно старатись по-європейському все робити.
Если мы туда собираемся, то надо уже так стараться по-европейски.
Нехай буде платною. Можливо, тоді для нас, водіїв, якісь умови краще з'являться, хороші дороги та місця для паркування.
Пусть будет платно. Может, какие-то за это услуги нам появятся, водителям, хорошие дороги.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року у центральній частині Хмельницького планують облаштувати п'ять платних зон для паркування. Окрім вулиці Грушевського, стоянки за перебування автівок, на яких необхідно буде сплатити кошти, з'являться й за такими адресами.
Вулиця Соборна, від вулиці Героїв Майдану до вулиці Прибузької, Староміська від Грушевської до Кам'янецької, також вулиця Вайсера від вулиці Володимирської до Кам'янецької. Платне паркування запроваджується, аби покращити проїзну можливість транспортних потоків для безпеки, що пішоходів, що користувачів електросамокатами, велосипедами, для того, щоб спеціальний транспорт міг краще проїжджати.
Загалом облаштують шістсот двадцять вісім паркомісць, за які доведеться платити. З них шістдесят три для людей з інвалідністю будуть безоплатними. Нині ці зони вже виділили синьою розміткою. Далі необхідно встановити там термінали для оплати, інформаційні таблички та спеціальні дорожні знаки.
Будуть розміщені платіжні термінали для того, щоб людина могла розрахуватися там різними способами оплати. Це буде готівка, безготівковий варіант, ку ар-кодами, скачуванням додатку, хто бажає.
Нагадаємо, зараз у місті працює лише одна платна стоянка на Львівському шосе в районі Речового ринку. Вартість години паркування там складає п'ятнадцять гривень. Якою буде ціна на нових платних майданчиках, поки невідомо, каже Віталій Когут.
Поки в Хмельницькому немає таких розмежувань, як в великих містах, де поділено і де є зональність, і там варіюється від де ближче до центру, там і дорожча зона паркування. Наразі там діє тариф один тільки по Львівському шосе.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.